ЖиттяНаУдачу. Сьогодні щастить. День прожито вдало, бо ми уціліли. Тепер цінувати вчимось кожну мить. Хвала Зе Се У і хвала вищим силам. Тепер, що боліло, уже не болить, і вже для нещастя немає причини. Тепер би скоріше цей жах пережить, який би раніше і не уявили. Тепер би розправити крила і жить, зробити все те, що чомусь не зробили. Так дивно, чомусь вже язик не свербить жалітись на всіх і на все без упину. Так дивно тепер у цей час зрозуміть, що в бідах маленьких були ми щасливі. Так дивно хотіти усе пережить, від чого раніше тікали щосили. ЖиттяНаУдачу жахливо звучить, життя між прильотом, відбоєм в новинах. Природньо, коли все від жаху кричить, та в тому весь жах, що страху не лишилось.